Дорогі мої водії, ви думаєте, що в нас абсурдні штрафи? Не, ні, ніфіга. Зараз я вам розкажу десять штрафів, про які ви точно офігієте. А не забудьтесь написати комент, який був у вас самий абсурдніший штраф. Тож, поїхали. Мощуйтесь зручненько, беріть подушечку, лягайте і слухаємо. Переходимо до першого штрафу. Перший штраф – не можна пити і їсти у Кіпрі. В чому тема? Е, якщо ти їси е, за рулем, ти або п'єш навіть воду, просто звичайну воду п'єш, ти отримуєш штраф дев'яносто доларів США. Ніхера собі. Ви представте, що в Україні зараз, я, ну, я люблю, наприклад, їду за рулем, десь попросив жінки, вона мені відкрила водичку попить, а за це можна отримати штраф, наприклад, в іншій країні. Тож, <clears throat> такий перший у нас пункт. Інший, другий, друге місце нашого топу – це е, в Німеччині можна їздити голим за кермом. Бля, <laughs> голим за кермом. Але обов'язково ти повинен бути взуті. Е, через те, щоб е, на тебе не скользили ноги по педалях. Дивіться, за цей штраф ти можеш бути абсолютно голим просто через те, що це твоя приватна власність. Тобто ти сидиш в, в авто, це твоя приватна власність, і ти там можеш робити, що хочеш. Головне, не перепутай ручку передач, коли будеш їхати. Ось такий штраф. В принципі, в Україні в нас заборонено це робити. У нас обов'язково повинен бути хоча б футболка. Без футболки в нас їздити заборонено. Тож, в Італії. В Італії заборонено цілуватися за кермом. Жінку не поцілуєш, бо отримаєш штраф від п'ятдесяти до п'ятисот євро. Поцьомав і получив штраф. Тебе поцьомали теж непогано. Далі, четвертий штраф – це у Данії водії повинні заглядати під авто перед поїздкою. Для чого це зроблено? Для того, наприклад, щоб перед початком руху ти перевірив, чи в тебе немає нікого під колесами. Походу, в Данії дуже сильно бухають, що можуть заснути прямо під машиною. То за це обов'язково треба дивитися. П'ятий штраф: у Швейцарії заборонено мити авто в неділю. Дивіться, ну, п'ятий штраф бабушки наші поцінили, бо в неділю справді нічого не можна робити, дорогі водії, бо не, нічого не вийде. В Швейцарії неділя рахується як день відпочинку, тому там не можна, в принципі, нічого робити, а особливо мити машину. Шостий штраф – числовий код на номерах у Філіппінах. Тобто, якщо номер закінчується на одиничку або на двійку, ти не можеш виїжджати зовсім на дорогу, саме в понеділок. В тебе одиничка, двойка, в понеділок ти сидиш вдома і їдеш на маршрутці додому. Або з дому на роботу, байдуже. <clears throat> Сьоме. У Японії водій отримає штраф за обризгування пішоходів. В принципі, я думаю, що десь скоро в Україні теж цей законопроект ведуть, бо в нас такі випадки теж дуже часті. Якщо ти десь заляпав людину, яка йде по пішохідному, ти отримаєш штраф шістдесят доларів США. Ніфіга собі. Ну, Головне, якщо, ну, якщо ти їдеш, тебе номера заляпані, але все одно ти все одно отримаєш. Восьмий штраф: у Франції заборонено фотографувати поліцейських. Блін, ну фотографувати. Тут можна поспорити, бо якщо ти, в принципі, ведеш відеозйомку, як в нас в Україні, а якщо поліцейський не правий, як зафіксувати те, що він не правий? Я рахую, що це повинно бути і це повинно бути дозволено. Але у Франції це, е, це заборонено і це навіть може призвести до арешту, більше того. Я б, навер- напевно, на восьме місце ще б поставив би, наприклад, зйомку авто. Ну, штраф, щоб, щоб був штраф. Бо, наприклад, скажу вам по ситуаціях, як, наприклад, я був в ситуації недавно жорсткій, і то, що тебе знімають з авто, і в тебе там аварія, це, ну, це прям дуже неприємно. В деяких країнах за це є сорок тисяч штрафу. Тож, <clears throat> на дев'ятому місці у нас у Фінляндії таксисти повинні сплачувати збір за музику. Тобто, коли ти везеш пасажира, ти повинен заплатити державі двадцять два євро. Ну, це ніфіга собі. двадцять два євро, щоб ти просто в своїй тачці, ну, не в своїй, може в орендованій, послухав музику з пасажиром. Тобто трошки маразм. Але <clears throat> такі, такі в країнах штрафи. У Македонії нетверезим пасажирам заборонено сидіти на передньому сидінні. Ви подумаєте, що це для того, щоб не запотівало лобове стекло, скло. Ні, це не для того. Через те, що нетвере-, водій в нетверезому стані може, там, наприклад, вести себе якось неправильно чи ще щось. Ну, всякі випадки бувають в житті. І, в принципі, з цим, з цим штрафом можна якось і согласитися, бо різні бувають випадки. Наприклад, в мене знайомий таксист їхав з п'яною компанією, і ззаді чувак реально спричинив Д Т П, вони щось якось не поділили щось, і він його чи заломав, чи що, і вони потрапили в Д Т П. І в такому випадку був винен справді таксист. Тому, е, якщо ви не, не впевнені у своєму пасажирі, краще садіть його в багажник. <laughs> Тож, ось такі штрафи у нас. Я думаю, вам відосик дуже сподобався, бо, в принципі, ми всі жаліємося на наші штрафи, що у нас неправильні штрафи. Ну, тепер ви побачили, що є справді реально ще маразматичніші і ще гірші. Тож, дорогі водії, з вами була Автотема, і зустрінемось на дорозі.